Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хотів поговорити про так звану Верховну Раду України, що це за орган, чи все ж таки він є, чи хтось себе видає за нього. Тут я маю дуже цікавий документ, зараз я вам його зачитаю, тому що виникає дуже багато питань в людей, хто приймає такі драконівські закони, відповідно законопроекти на знищення українського народу, творять відвертий геноцид. І для того, щоб стерти з лиця землі українську націю. Тому хочу показати отакий нормативно-правовий акт про те, що Верховної Ради України немає як державного органу. І ці всі депутати, які носять значки народного депутата України, насправді не є депутатами України. Зачитаю вам. Державна архівна служба України, Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. Документ від тридцять першого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Подавав пан Акулов з Дніпра. І тут відповідь. На ваш запит від вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року номер вісімнадцять нуль сім сімнадцять дріб три повідомляємо, що у переглянутих документах Верховної Ради Української Ер Ес Ер в дужках України за серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відомостей про утворення Верховної Ради України не виявлено. До відома сповіщаємо, що свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Верховна Рада України та витяг з Єдиного державного реєстру про вище зазначену юридичну особу у Центральному державному архіві вищих органів України не зберігаються. Для подальшого пошуку необхідних вам документів радимо звернутися до апарату Верховної Ради України за адресою нуль один нуль нуль вісім, місто Київ, вулиця Михайла Грушевського, п'ять. Відповідь надала заступник директора архіву О Б Берковська. Ось такий, друзі, колапс у нас виходить. Ми ходимо на вибори, вибираємо депутатів а, і сподіваємося, що вони розбудують нашу державу, дадуть нам всі блага, піднімуть нам зарплати, пенсії, ми станемо краще жити. А ні, на жаль, тому що такого державного органу, як Верховна Рада України, на території України не існує. Тепер кожен для себе зробіть висновки. Отже, народ, знайте свої права, Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Facebook, на наш канал YouTube. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.